Ще раз доброго дня, мої дорогенькі. І сьогодні я знову виставила, як і обіцяла, розпродаж. Чому отак розкидала і все підряд, зараз розкажу. Розклала по рокам випуску, виготовлення. Тобто, починаючи з 2017 року, ось такий у мене Forever залишився. Він 17-го року, але він в мене запечатаний. Ну, зроблю добру, добру знижку його, не знаю, може, за 200, може, навіть дешевше трошки віддам. Тому що геть старенький ось такий, Today, Tomorrow, Always, Forever. Але він новий лежав в коробочці, я його тільки обнаружила. Тоді далі в мене йдуть ось такі софт-маски. Це звичайний і ось такий Лілі. Ось такі вони 18-го року будуть також по 100 гривнів будуть. Знайшла, обнаружила отаку Максиму. Максима 19-го року випуску, вона запакована. Дівчатка, буде за 200 гривнів одна. Далі в мене пішли ось ці, то що були вчора, я показувала. А це вже пішов 20-й рік випуску. Оцей за 100 гривнів буде. І оцей буде за 80. І знайшла лак. Лак також 20-го року випуску буде за 200 гривнів. Хто хоче, новенький, запечатаний, ну як новенький, ціленький, кажу, запечатаний, але ще 20-го року випуску. Далі в мене вже йде 21 рік випуску. Оці водички будуть по 120 гривнів. Знайшла Максиму ще одну, але вона розпечатана, буде за 200. Чоловічий Дезіре. Тут у нас скільки? Тут у нас 75, також буде за 200. Нашла ось такий Enjoy Incandessence, теж буде за 200. Все це 21 рік. Оцей запечатаний 250. Оцей розпечатаний один остався, буде за 150. І оцей буде за 150 гривнів. Це все 21 рік. Далі пішов 22 рік в мене. Ось ці пурбланочки в мене є. Ось такі, такі, такі пурбланочки будуть по... Ой, не знаю. Зараз придумаю, <laughs> по скільки будуть. І оцей буде 250. Нашла ще звичайний Персів Мен. Тут 300 мл буде за 300 гривнів. Ось такий маск більш свіжий. І ось такі ще чоловічі аромати. Це вже все свіженьке, 23-го року, тільки розпаковане.
І тут у мене два сеньо, вони геть новесенькі. Віддам по 300 гривнів, тому що в мене клієнта, ну, поїхав клієнт, немає зараз кому продати цей аромат, тому дві штучки в мене є, віддам по 300 гривнів, новенькі запаковані. І ось цей аромат також віддам за 300 гривнів, це чоловічий. Вот, The Moment. Один сьогодні розпечатала, думаю, хоч понюхаю, як він пахне. Дуже приємний, класнючий, тут лавандочка є. Так що ось таке буде по 300 гривень. Тому, дівчатка, хлопчики, кого зацікавило, запитуйте. Є, звісно, вже аромати старенькі, зовсім-зовсім старенькі, ну і ціна буде. От. А є таке, що і дуже-дуже новеньке і геть новеньке. Запитуйте.